Малята, повз садочок сьогодні пробігав їжачок, ніс на спинці фрукти, та так поспішав, що деякі з них загубив. Я вже йому зателефонувала, він скоро прийде по них, а поки що давайте їх розглянемо. Яблуко мов золоте, спілим соком налите, і рум'яне, і духовите, медом сповнено ясним, видно зернятко у нім. Яке гарне яблучко! Спіле, кругле, смачне, солодке, рум'яне, соковите. Ось скільки багато слів можна сказати про яблуко. Є у яблука подружка, соковита грушка, усередині чудова, ароматна і медова. Дітки, а яка грушка? Зелена, спіла, довгаста, солодка, смачна, соковита, м'яка. Фіолетова, красива, запашна солодка слива серед фруктів виграє, хоч і кістка в неї є. А яка у нас слива? Фіолетова, м'яка, соковита, солодка. Ой, малята, погляньте, та це ж чарівна торбинка. Зараз поглянемо, що в ній. Це яблуко, воно червоне, кругле. А це груша. Вона зелена, соковита та смачна. А це слива. Вона фіолетова, соковита і кругленька.
А зараз, малята, давайте спробуємо розповісти про яблучко. Яблуко кругле, червоне, воно спіле, смачне, солодке. У нього є хвостик, а всередині насіння. За хвостик яблуко можна тримати. Яблуко їдять, з нього варять компот, варення, печуть з ним пиріжки. А зараз, дітки, спробуйте самостійно розказати так само про грушу.
Ось і наш їжачок повернувся за своїми фруктами. Він дуже вдячний, що ми їх знайшли та повернули, адже вони йому дуже потрібні для приготування до зими. Їжачок узимку спить, а щоб його сон був міцним та здоровим, то він восени поїдає багато фруктів, щоб набути собі вітамінів.